Не буде щастя.
Так, друзі, в мене день почався дуже з блатної роботи. Я сьогодні вирішила розморозити морозилку. Повитягала все, бо ми вже 2 роки не розморожували. Два. Тримали свині, знаєте, постійно на забій свині. І постійно морозилка була зайнята, не можна було розморозити. А тепер вже все позакінчувалося. Ах, майже. І цей. І все, вирішила сьогодні розморозити. Але падає страшне. Витягнула її на серед кухні, бо вода тече дуже, знаєте, потім буде текти всюди попід полки, де тяжче вичищати. Коротше, друзі, сижу в морозилці. <laughs> Не знаю, що буду далі робити, але наразі операція морозилка. Головне, легенько не це. Ой, я це. Все, почистила, друзі. Купа води. Кажу, де та вода набирається там? Все повимивала, повичищала. Так, чекай, чекай, мені треба легенько. Так. А ти туди поставив, то? Тепер як витягати той.
Витягнути?
Все, є.
Але відкрити треба.
Я зараз так і зроблю, що ті треба позапхати.
Все.
Це ще мокро, так. Води, друзі, налялося. І згортала, згортала, все одно купа води. Зараз я ще хочу той холодильник відсунути. Але цей. Але не розморожувати, бо я позапихала тут з того. Не годен все на раз. А може би розморозив, то переставити, що ти кажеш?
Я знаю.
Може би і создало. Ну. А повна. Гадала, чекай. Я вже закриваю, ні? Так, так, так.
Чекай.
А що таке?
Да.
Так, друзі, я вирішила ще розморозити холодильник. У нас холодильник, бачите, наполовину такого холодильник тут, тут морозилка все. Тоже замерзло. Певно, рік тому, як ми розморожували. Зараз я це все, що ми маємо з морозилки тут, з холодильника, переставлю туди, а тут все розморожу. Зараз. Так, то все ягоди у нас заморожені. Зараз переставлю. Тоже помию. Вже за одним, як у нас кажуть, за одним махом зробиться. Вже буде спокій.
Треба козам дати пити на пасовиську. Так. Фасолю витягнула. Але фасолю, певно, я поставлю тут, ну добре. Поставлю туди. Спочатку тут розгружу. Треба ще, друзі, гуси ті всі решта порізати, поскладати. Коротше, трохи треба. Так, то мити. Так, друзі. І що? Я все переставила з тої морозилки. Переставила сюди ягоди. Та все, друзі, та все, що треба. Ця фасоля тут є молода, та масло, ще є м'ясо. Коротше, кажу, все, що було там, все переставилося сюди, тут забилося. Ну, але вже як заріжемо гуси, то можемо сюди поставити, в цю морозилку. Так, все, нехай охолодить. Так, друзі, у нас обід був. Помік лежить. У мене зараз буде десерт. Дивіться, яке я маю яйко велике. Там всередині ще був подарунок в тому яйкові. Я вже забрала. Повністю шоколадний. І таке. Оце во шоколадне, але твердий шоколад. А тут є ще, ми вже його їли, бачите, тут є ще з цієї сторони шоколад, а всередині м'який шоколад. Та якби нутелла. То нам мама таку посилочку передала з Італії. Питали нас, звідки сир пармезан, що це дуже дорога річ. Ну, друзі, хто нас дивиться, то знає, що мама є в Італії і мама нас любить, <laughs> розумієте? Так що мама нам висилає смаколики. Добре, зараз ми перекушуємо і працюємо далі. Так, коротше, нині в нас день присвячений холодильникам, друзі. Мусиш деколи і таке робити, ну що зробиш? Мусиш робити, бо то невід'ємна частина. Маленько. Все вимию, все зроблю порядок. Так, друзі, морозилка з холодильника набагато швидше розморозилася. Не знаю чого. Чи за рахунок того, що вона менша, на три шухляди всього-навсього. А ця більша. Але швиденько. Так, з холодильниками на сьогодні все.
Так, друзі. Вже як все, так все, знаєте, вже набралася азарту, все. Ще хочу той диван помити. Я його завжди, друзі, мию тако або навесні, або в зимі, або осінню. Через те, що ми включаємо теплу підлогу, і він 2 дня твердо, може й більше, може й три, сохне. А літом так швидко не висохне. Тому що ще на порядку денному диван. І вже все, на сьогодні буде все. Так, диван чорний відшурувала. Ой, друзі, я вам тако скажу. Хто хоче чорну кухню, готуйтеся до того, що треба постійно-постійно прибирати. На чорному, ну, все видно, абсолютно. Кожен вода тільки не впаде, зразу видно. Хоч чуть-чуть. Якісь чуть-чуть порохи, якийсь десь павучок, зразу все, друзі, дуже видно. Але що вам скажу? Я дуже люблю свою чорну кухню. Я буду прибирати, сидіти, але я її дуже люблю. Друзі, як нас кажуть, дала собі нині джазу. А що вміла, то вміла, друзі. Мій чоловік вже трохи сидів коло мене, трохи мене знімав, а трохи каже, я теж щось хочу робити. Я кажу, тобі нічого не можна, що ти будеш робити? Пішов кабачки, каже, я кабачки розкришу, а ти вже позабираєш, бо йому не можна нічого тяжкого підносити, тільки це. Я собі сяду, каже, на стільчику буду вбирав ці насіння гарбузове. Вже що-небудь. Він теж, він так привик робити, але бачите, не годен він зараз робити. Він ще капається, після того капання йому нічого то не дає. Коротше, друзі, не можу вам передати, що буде далі, як буде далі. Навіть не знаю, на п'ятницю, так, в п'ятницю 10-го у нас, виходить, записаний на Боже, як воно, МРТ в Тернопіль в обласну. На весь хребет, не знаю, що там поки. Ну, як там ми знаємо, що там є грижі, але він робив ще дуже давно то МРТ, то зараз буде робити повторно. І далі я навіть не знаю, друзі, чи в Тернопіль ми будемо звертатися до нейрохірурга, чи... Бо в Чернівці я дзвонила, там дуже гарна ця клініка, оця швейцарська. Але повідомили нас, що вони якраз таки грижів перестали робити операції, тому треба на Тернопіль, а можливо на Львів. Ну, коротше, нам Тернопіль ближче, звісно. Будемо бачити. Так що спочатку робимо МРТ, а потім Я не хочу казати, що, але не знаю, будемо бачити. Добре, друзі, йду заберу йому ті деньки, принесу, бо він хоче щось робити, та не годен, розумієте? <laughs> Хочу щось робити, а давай помагай, бо я хочу робити, знаєте, то так само мій чоловік. Добре, йду. <laughs> Наш тато все шолопає. Так. Кози, друзі, сьогодні вигнала кози, щоб паслися, бо сьогодні гарний день був. І думала, знаєте що, що я зроблю порядки. Ну, в хліві почищу, все зроблю. Як взялася за кухню, нема вже коли робити порядки. Ти що, вже всі, дай Боже щастя?
Дякую.
Привітайся.
Привіт.
<laughs> Бо ти знімав, але не привітався. Ти вже всі розкришуєш до кінця?
Ні, що трошки листя.
Ще тих пару лишиться. Все? Давай. Та давай заберу.
Ще один.
Друзі, має пояс такий, що підтримує хребет. Але що з того поясу? <laughs> Це те саме, що з того лікування, чесне слово, друзі. Ну, але знаєте, людина жива. Та й рятується як може. А вдруг щось поможе. <laughs> Як не одне, то друге, не друге, то третє. Дивися, вони вже мене побачили, вже кричать. Вони кричали до того чи ні?
О, я як виходив, то вони теж кричали.
Бо тебе бачили, так?
Так. Як мене хтось бачив, вже кричали.
Угу. Ми вчора трохи ходили з ними. Та як ходили, та я їх брала, бо він не може взяти, бо його болить. Якщо коза шарпне, знаєте. То я брала, вела, а решта бігли, ніби білку, бо вона лідер. І це, ходили по підрічку з ними. Така веселка вчора була, я знімала на шорти. Добре, друзі. Беремо.
Так, друзі, на вечір нас ще чекає така процедура: оббирати диньки, викидати сюди стільчик. Тут тепло, можна сидіти, вбирати. Я, друзі, на сьогодні буду з вами прощатися, казати вам па-па, до нових зустрічей, до завтра, я так думаю. Дякую за перегляд, дякую, що мене дивилися. Сподобався ролик, поставте вподобаєчку. Усе, друзі. На сьогодні кажу па-па.